Доброго дня. Знімаю відеоогляд сушки для насіння гарбуза. Сьогодні сушили також. Значить, стіл у нас є такий, на ньому сітка. Це вже сухе насіння. От. Сітка у нас іде отакого от розміру. 65 гривень квадратний метр коштує. У нас іде, значить, розміри отут 90 на 150. Сюди влазить, виходить 3, можна і 4 відрі сирого засипати, і десь 5, 6, 7 годин, і воно висихає повністю, можна зразу продавати, як кажуть його. Значить, робив все сам, собівартість її виходить десь, от, можна сказати, 300 гривень на сітку. Це вже з дорогою в магазин. От. Всередині у нас тут іде, видно, там труба. Тут ось палиця. Все з підручних засобів зроблено, каркас дерев'яний. Значить, розміри труби 40 см діаметр, там колісники. От. Все тут на глині. Палиця, система дуже проста. Вогонь всередині в трубі. З боків у нас вільний простір, обкладено цеглою знизу з боків. І виходить, тепло піднімається вверх і сушить насіння. Ніяких немає вентиляторів, нічого такого. От. І тут ця труба переходить в димоход, і все, у нас дим виходить. От така система. Дуже задоволений сушкою, все дуже просто, і в цьому році 300 кг насіння на ній висушили. От. Регулюється собі, більше дров кинув, більше температура, менше, менше. Кому цікаво, от, все тут проста доска 30, збитий каркас, все отут такі ще між сіткою такі перегородки, щоб от, Воно не провалювалося. І все, от така система. Всім гарного перегляду. Кому цікаво, пишіть, підкажу. Може, ще щось, що кого цікавить. Ось така вона, такий має вигляд. На зиму все знімається і потім знову можна поставити.